Руки прибери, я не бачу рани.
Це Скіпетр один і шість, контакт на другому поверсі будинку, один один трьохсотий, критичний, прийом.
Прийнято, один шість. Перемістіть один один в безпечну зону. Евакуація на підході. Прийом.
Вас зрозумів, прийом.
Тут небезпечно, витягуємо його. Колінський, бляха, зайди і зачини двері! Зачини двері, бляха.
Можливий знову рух з північного боку. Хто-небудь слід?
Ух, бляха, два один на зв'язку, у нас контакт, втратили два чотири, прийом.
два один Скіпетр один. Змінює позицію Скіпетр два. Внутрішній кордон під загрозою. Прийом.
Вас зрозуміло. два один. Прийом.
Скіпетр два усьому Скіпетр один. Не виходьте з будівлі. Прийом. Прийнято. Тримаємо позиції. Прийом.